Ну, а тепер я хочу випробувати ці олівці. В мене колись були акварельні олівці, але я ними більше працювала як звичайними олівцями, просто вони дуже такі, знаєте, ну вони дають гарний, давали насичений гарний колір. І зараз я собі купила нову упаковку, і я хочу їх випробувати, ну, за прямим призначенням. Якщо це акварельні олівці, то воно, напевно, має розмиватися як акварель. Я спочатку хочу от кожен олівець спробувати ним помалювати і розвести водою на цьому папері. А, дивіться, тут в наборі навіть пензлик є. Ну, що я вам скажу, вони малюють, ну, наче норм. Єдине, що мені не зовсім сподобались ось ті кольори, наприклад, оцей, ось він малював дуже так тяжко, ну, мені не сподобалось тут, він якийсь наче і трохи твердіший, оці вони якісь більш твердіші виглядають, знаєте, воно не як маселко лягає. І вони, ну, оці, наприклад, ці такі розбілені кольори, то зрозуміло, чому вони погано малюють біле, я навіть не пробувала, бо, ну, на що воно мені, в принципі. Так, ну давайте будемо пробувати, як воно буде розмивати це все діло. Ну, я це роблю вперше разом з вами. Ну, наче розмочилось. Давайте оце помочимо. Ну, вони ніби змішуються. Трошки під низом, якщо так подивитись, там видно, що олівець був. Давайте оцей колір, який мені не дуже подобався. Знаєте, от що мені тяжко сприймається в тих олівцях акварельних, що в тому місці, де я розмила, воно здається, ніби вимивається до білого. О, ну а жовтий такий супер насичений. Мені цікаво, як воно буде все виглядати, коли висохне. Чи там піде якимись там плямами. Типу, що з того буде? Може, моя проблема, що я не розумію приколу акварельних олівців, бо наче, ну, я можу і акварелью просто це намалювати. Хоча отут оцей жовтий, він дуже гарно якось так перейшов, якщо так показати вам ближче. Так, давай. О, дивіться, він, бачите, він перейшов так досить гарно. Плавний перехід від мальованого олівця до такого розмитого. Ну, може, вони й непогані, знаєте.